Привіт, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Сьогодні ми з вами розглянемо та складемо розповідь за картиною «Готуємо обід».
Погляньте, що ви бачите на картині. Як називається кімната, у якій мама готує обід? Що робить мама? Із чого, з яких овочів мама готує обід? Як діти допомагають мамі? Що робить дівчинка Оленка? Як допомагає хлопчик Максимко? Пограємо в лексичну вправу «Встав слово». Я називатиму слова, а ви дивіться уважно на картину і скажіть своє. Тож починаємо. Зелена, кругла капуста. Круглий солодкий буряк. Червона, довга морква. Гострий, небезпечний ніж. Квадратний білий стіл. Діти, пограємо в дидактичну вправу «Відгадай за описом». Розгляньте предмети на картині та відгадайте їх за описом. Тож слухайте уважно. У ньому заварюють чай. З них п'ють чай. У ній лежить цукор. На них розкладають їжу. У ній варять борщ.
Складемо розповідь за сюжетною картиною «Готуємо обід». Цікаво у мами на кухні. На поличках стоять чашки та посуд. На плиті вариться обід. На столі лежать овочі. Мама у фартушку готує борщ на обід. Оленка тримає моркву. Вона говорить мамі: «Мамо, тримай моркву». А Максимкові мама сказала принести зелень, цибулю, петрушку, помідор. Скоро буде готовий смачний борщ на обід. Діти, така розповідь вийшла у мене. А які розповіді вийшли у вас? Я з нетерпінням буду чекати. До нових зустрічей!